Друзі, вашій увазі представляю однокімнатну стильну і модну квартиру в ЖК містечко Центральне. Знаходиться воно в центрі Івано-Франківська, до стометрівки десять хвилин. Також тут три підземні паркінги, достатньо, як ви бачите, місця для паркування авто, є дитячі майданчики, зелені зони, супермаркет і школа. І зараз йдемо з вами глянемо детальніше. Ось так виглядають під'їзди даного будинку, п'ять квартир на поверсі і ліфт їздить до першого поверху. А зараз більш детальніше розглянемо дану квартиру. Одразу скажу, що тут модний та сучасний ремонт, зручна шафа купе з дзеркалом і гардеробною. У спальні ліжко з матрацом та зручним підйомним механізмом і кондиціонер. У ванній кімнаті ванна, дзеркало з підсвіткою, також ми бачимо гігієнічний душ і рушник посушку, місце під пральну машинку. Кухня зроблена у стильних, модних та сучасних тонах, є посудомийна машина, також сучасна вітрина, духова шафа, місце під мікрохвильову піч та холодильник і морозильна камера. Вид з вікна на східну сонячну сторону. Загальна площа квартири сорок чотири метри квадратних, четвертий комфортний поверх, вартість п'ятдесят вісім тисяч доларів без будь-яких додаткових витрат.